Всім доброго дня! Ми починаємо а, пряму трансляцію знову, як завжди, по середах, а, за підтримкою організації AMIGA. І ті вправи, які я даю на цих прямих ефірах, я взяла від норвежців. А, сьогодні ми будемо дихати. А, як завжди, вам потрібно, щоб ви сіли і вам було зручно. Тобто візьміть таке, виберіть собі таке місце, де вам буде зручно. Вам потрібно сидіти, краще за все сидіти. Можна, щоб була спинка стула, і ви е, ще зручніше сілися. Але е, зараз нам спинка не дуже важлива. Е, так, сіли, е, заспокоїлись, побачили, що ви тут і зараз. Можна покрутити головою і назвати деякі речі для того, щоб е, вернутися в тут і зараз, бо це важливо. А, так, все, ми сидимо спокійно і в безпеці. Зараз ми будемо дихати. Це одна із вправ, називається дихання по квадрату. Уявіть собі, що у вас попереду вас є якийсь квадрат, або краще, щоб це був прямокутник. Зараз поясню чому. Для того, щоб заспокоїтись, вам треба зробити вдих коротше, ніж видих. Але дивіться, тут не треба вдихати так, що <gasps> і ви вдихаєте більше, ніж вам потрібно. Так ні. Тобто ви вдихаєте та стільки повітря, скільки зазвичай ви вдихаєте, скільки вам потрібно. І потім це повітря видихаєте. Ви е, вдих буде на чотири, а видих на п'ять. Тобто смисл, що ви видихаєте довше, ніж вдихаєте. Але ще раз, дуже е, багато повітря не набирайте. Набирайте стільки, скільки зазвичай. Е, Зробимо це чотири рази.
А, якщо вам вдасться підключити ще очі, це, що я маю на увазі? Тобто ви пішли, наприклад, в уявний ваш прямокутник, пішли вліво і очами, коли ви дихаєте, ви повільно, повільно, повільно йдете вправо до кута, потім вниз, також до кута, і це ви робите очами. Тобто голова у вас стоїть на місці, а ви робите це тільки очами. По кутах. Ще раз, ми будемо починати зліва, вдих, вдих направо, видих вниз, потім вліво очами і вверх. Якщо у вас вийде підключити ще очі, то це, це буде краще. Якщо з першого разу не вийде, спробуйте з другого, з третього, як вже у вас вийде. Робимо це чотири рази. Голова стоїть, рухаються тільки очі. Я вам рахую вдих, е, порахувала, видих, порахувала. І таких циклів чотири. Поїхали. Глаза вліво, на вугол, вдих. Один, два, три, чотири. Видих на п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. Вдих. Один, два, три, чотири. Видих. Один, два, три, чотири, п'ять. Це перший. Вдих. Один, два, три, чотири. Видих. Один, два, три, чотири, п'ять. Вдих. Один, два, три, чотири. Видих. Один, два, три, чотири, п'ять. Вдих. Один, два, три, чотири. Видих. Один, два, три, чотири, п'ять. Вдих. Один, два, три, чотири. Видих. Один, два, три, чотири, п'ять. Останній раз. Один, два, три, чотири. Видих. Один, два, три, чотири, п'ять. Вдих. Один, два, три, чотири. Видих. Один, два, три, чотири, п'ять.
Ви робите це завдання, ви дихаєте таким чином стільки, скільки вам треба. Якщо ви відчуваєте, що після чотирьох, чотирьох циклів ви ще не заспокоїлись, зробіть це ще раз. Але не дуже глибоко вдих. Просто вдих, як ви робите, і видих довше. Я це робила із рукою, тому що я вам показувала, як це робити. А ви робите тільки очами. Це перше. А друге, і ви також можете це робити із дітьми, оцю вправу. А, вдих, якби ви вдихаєте якийсь аромат якоїсь квіточки. А видих, коли ви видихаєте, задуваєте свічку. І також давайте зробимо чотири цикли. Вдих аромат рози, наприклад, і видих, видихаєте, задуваєте свічку. Так само на чотири вдих, на п'ять видих. Якщо вам не дуже зручно робити вдих на чотири, робіть стільки, скільки вам треба. Наприклад, вдих на три, але видих на більше, на чотири. Якщо вам зручно вдих на п'ять, то видих на одиничку більше. Так, давайте чотири цикли. Квіточка і свічка. Чотири. Вдих. Так само у цій вправі ви робите її стільки разів, скільки вам потрібно. І остання вправа на сьогодні – це е, птах. Ми підключаємо ще рухи руками. Як, е, уявіть собі, що ви птах і ви е, злітаєте. Так? Тобто вдих, як птах робить, злітає, і видих разом з руками. Е, так, я так само буду робити вдих на чотири, видих на п'ять. Е, чотири цикла достатньо для того, для того, щоб зрозуміти е, цю вправу. Поїхали зі мною. Вдих.
Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Я би хотіла, щоб ви всі ці вправи спробували. Чи вам підходить, чи вам не підходить. Вибрали, яка вам підходить найбільше, і коли вам треба заспокоїтись, то ви саме цю вправу і використовували. Вони, ці вправи легкі, їх може зробити будь-хто. Ви можете також дітям пояснити, як це робити, тому що діти наші, на жаль, також в стресі, і їм також потрібна допомога не тільки дорослим. І на сьогодні все. Дякую, хто приєднався, хто буде дивитися в запису. Наступної середи ми з вами зустрічаємось, як зазвичай, о дванадцятій годині. Дякую, до побачення.